Всім привіт, мої підписники! І сьогодні я буду робити нове відео. Скоріше за все, це буде обхід господарством. Ну, я вам покажу, як я мию поїлки. Це, можливо, вже вам надоїсть, і я маю поприбирати у своїх курчат. Ну, не знаю, буде вам цікаво, дякую, не буде, теж дякую. Гості каналу, підпишіться, не прогортуйте далі, в нас буде цікаво. Так, я сьогодні цілий день косив. Я не знаю, що тут робиться, то потрібно піти подивитись, як в нас і що в нас. Ось, що хотів додати ще. Зараз я вам покажу, наскільки в нас брудні поїлки. І в курчат теж не менш чисто. Кому шикарно, це нашим каченятам. Вони цілий день плавають. Ну куди ти вискакуєш? Тільки що ж сиділо найдовше за всіх. І тут бац, і воно вискакувати хоче. Зачекай, камеру не захляпай мені. Ось, бачите, отака, така, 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 такий гном малий, такий гном малий, такий, такий, такий. Опа, тапа. Ну йди, йди. Опа, пішов. А та купається, а та що ти, жара? На мої ноги, так? Тут найкраще, все, вже воно. Ну йди купайся, йди, бо без тебе не можу. Ось такі вони. І їхню поїлку так само треба помити. Зараз все буду робити. В принципі, як завжди, з їхньою поїлкою проблем найменше. Її легко мити. І все, зараз будемо давати їм. Все, є вода. Ходіть пити. Ходіть, все, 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 п'єм, п'єм. Ходи, біленький, ти теж хочеш пити. Ходи, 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 ходи. Опа. Пий, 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 пий. Їсти вони теж мають. Бачите, їсти є. Ходіть гамати, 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 гамати. Все, гамці, гамці. Ось такі красиві. Як ви можете бачити, яке страшне корито. Будемо мити. А ви дивіться YouTube Short. Лайки, підписка, комент. Все як має бути. Давайте. Все вже чисто. Поприбирав. Гарненько, корито чистесеньке. Йдемо далі. Тут взагалі ужас. Зараз буду мити. Ось я його також мив, трохи не вистачає води. Дуже смерділо, як я його мив. Ось вже поприбирав. Зараз буду дивитись. Далі йду наберу води. Відро пусте. Зараз наберу води, налию і принесу просто про запас. Ось я вже в криниці, буду зараз набирати воду. Давно що помив відро, ось так вже чисто. Тут скажете, маєш якусь манію. Так, я не дуже сильно не люблю, коли брудні поїлки і відра.
Все, несу до курей. Зараз буду наливати в ту поїлку і ставити відро і буду прибирати курчат. Ось італійська несучка, як завжди. Втікла і гуляє. Зараз я її буду заганяти. Ось пригнав, літає. Все, долив я води. Ось відро теж повне. Все, йду зараз прибирати в курчат.
І, до речі, що у нас сьогодні по яйцях? Во, раз яйце.
Тут три яйця, вже то кладу, чотири буде. І ось тут п'яте. Всього разом п'ять яєць. У мене кожен день п'ять яєць. І підрахував я, що курей, які несуться, в мене лише дев'ять. Я вважаю, що це хороший результат. Маючи дев'ять курей, які несуться, ну, стабільно. Кожен день мати 5 яєць, 6, 4, це дуже гарний результат. Того, я не знаю, задумайтесь, там бах на велику яйценоскість у своїх курей. Я, можливо, залишу посилання в описі, я попробую таке зробити. Подивитись це відео. Так що дивіться, дуже хороше відео, яйця, як ви бачите, не маленькі. Ось моя рука, ось яке яйце. Бачите? Всі великі. Так що давайте дивитись, як тут грязно. Ось такий ужас. Ужас, але зараз я буду це чистити. І в маленьких так само не блистить.
Ось так я мушу ставити ящик, щоб його нормально почистити.
Ось я вже постелив картон. Так от, гарненько. Ось я вже передумав, відірвав цей от кусок, що тут торчав. Все зробив. Соломи, напевно, не буду цього разу стелити. І ось так прибрав своїх старших. Все, чистота, порядок. Відео коротке, тому що я ще маю йти працювати. Всім па-па-па-па.